Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім головні плюси трилогії «Чарівні істоти українського міфу» Дари Корній. По-перше, це обкладинка. У дизайні обкладинки використано естетичні елементи і все дуже пасує. Чесно, я дуже люблю, коли на обкладинках є багато героїв. Друге – стилістика написання. Це йде так параграфами. До прикладу, мавка, і там зразу пишеться її характерні ознаки, а після того є казка або оповідання до того. Дуже хороше текстове оформлення. Далі ілюстрації. Ілюстрації тут просто неперевершені. Ілюстратор мав дуже широку фантазію і добре співпрацював з текстом. Виконано або в техніці рисунок, або в техніці акварелі, я щось так думаю. Ілюстрацій є безліч до кожної істоти, що мені дуже подобається. І можна легше розширити свій світогляд. Оформлення сторінки. Приємний шрифт для читання, не дрібненький і не занадто великий. Найперша книга мені, мабуть, найбільше сподобала. Чесно, не можу сказати чому, але ну, мені найбільше чогось сподобалась перша книга. Якщо у першій книзі більш класичні істоти, то тут такі, що я би навіть не могла здогадатись, що такі є. Великі описи, класно. Третя книга також отут посередині дуже гарна, більш затишна. І на відміну від двох книг, там, де більшість героїв поганих, то там всі герої добрі. Переважно. Відео підходить до кінця. Я вам дякую за перегляд. Ви підписуйтесь і пишіть, чи любите ви книги про українську міфологію.